Підіймайтесь на ноги. Нагадую, нам дуже багато місця і не треба. Лише от килимочок, трошки місця, і будемо починати, як завжди, з розминки, зверху, так, щоб з простого ускладнюємо. Підіймайтесь на ноги. Перше, це в нас коло плечима вперед. Дуже активно. Активно рухаємось. І зараз намагайте якби розворушити свою лопатку, тому що від нашої лопатки залежить і здоров'я нашого плечового суглобу, і залежить наша трапеція, і шия, і головні болі. Все залежить від нашої лопатки. Зараз рухаємо плечі назад. Збирайте добре лопатки, грудну клітину вперед відкриваємо. Достатньо. Тепер руки в сторону, долоньки вниз, вперед маленькі оберти. Таке маленьке коло. І відразу вже включайте в роботу м'язи корпуса, вони вас стабілізують, щоб ви не розхитувались. Збільшуємо середнє коло. І ще збільшуємо велике коло з невеличкою паузою вгорі. Дивіться, коли я роблю паузу, я контролюю плече. Я контролюю ребра, щоб вони вперед не вилазили. Це важливий нюанс. Все достатньо, достатньо. Зараз наші руки знову в сторону і долоньки вгору, назад маленьке коло. Нічого складного, мільйон разів ми це вже з вами робили. Збільшуємо середнє. Дуже добре. І велике з невеличкою паузою. Пауза, контроль плеча, ребра, прес напружує. Все достатньо. Чудово. Зараз наші руки знову в сторону і в ліктях на себе. Дуже-дуже активно. Коли ви робите цей рух, намагайтесь плечі не затискати. Не треба. Плечі внизу, тільки лікті. В іншу сторону. Чудово, достатньо. Беремо пальці в замочок і інтенсивно, і швидко, і впевнено робимо коло. Нескладно. Давайте так само в іншу сторону. Чудово. Друзі, зараз ми будемо вже робити більш такий нескладний рух, але більше м'язів буде включатися в роботу. Подивіться. Зараз ми стаємо на край килимочка. Нам треба буде нахилятися вниз на килимочок на долоньки, йти вперед в позицію планки, повертатися назад і підійматися вгору. Якщо вам складно нахилятися, ставте ноги ширше, вам буде краще, легше. Добре? Давайте разом зі мною зробимо три рази. Нахиляємось вниз, йдемо вперед, в планочку, трошки тримаю, іду назад і підіймаємось вгору. Давайте так само вниз, ідемо вперед. Планку трошки тримаю, ідемо назад.
Підіймаємось. І третій, саме останній вниз. Ідемо вперед. Планку тримаємо. Спускаємо коліна вниз. Підіймаємось на колінко. Зараз я беру ліву ногу, ви можете брати будь-яку. Робимо величезний випад вперед. Підіймаю праву руку вгору, одночасно я штовхаю таз вперед, одночасно з цим витягую за рукою, дивіться. Ось таким от чином. Розтягнув всю свою лінію. Повертаюсь в центр. Зі мною 5 разів. Поїхали. 1. Повертаюсь. 2. Витягуюсь. Повертаюсь. 3. Витягуюсь. Повертаюсь. 4. Витягуюсь. Повертаюсь. Останні 5. Витягуюсь. Повертаюсь. Міняю сторону. Інша нога. Рука. Не переплутайте руку. Штовхаю таз і витягуюсь. 1. Повертаюсь. Тягнусь. 2. Повертаюсь. 3. За рукою всім тілом. 4. І таз не забуваю вперед. І 5. Поміняю сторону. Дивіться, що ми робимо далі. Випад роблю більше вперед, більше сідаю тазом, рукою тримаюся за підлогу. І тут я роблю таку зміну. Дивіться, я тягнусь ліктями 3 пружинки. Раз, два, три. Повертаюсь рукою вгору. 3 пружинки. Раз, два, три. Давайте разом зі мною. Раз, три. Повертаюсь. Раз, два, три. Знову ліктями вниз. Раз, два, три. Повертаюсь. Раз, два, три. Останній раз. Раз, два, три. Повертаюсь. Раз, два, три. Підіймаємо корпус. Поміняли сторону. Не складно, да? Широкий випад. Ззаду колінко внизу. Рукою за підлогу. Тягнемось ліктями. Раз, два, три. Повертаюсь. Раз, два, три. Ліктями вниз. Раз, два, три. Повертаюсь. Раз, два, три. Ще один раз. Раз, два, три. Повертаюсь. Раз, два, три. Підіймаємось. Міняємо сторону. Зараз ми зробимо ще по разу з маленьким ускладненням. Високий, широкий випад. Спускаємось вниз. Позаду в нас нога рівненька. Дивіться, випрямляю коліно. І знову тягнусь ліктями. Разом зі мною. Раз, два, три. Повертаюсь. Раз, два, три. Знову вниз. Раз, два, три. Повертаюсь. Два, три. І останнє. Раз, два, три. Повертаюсь. Два, три. Спускаємо коліно, міняємо сторону.
Інша нога, величезний випад. Позаду в нас нога рівненька. І тягнусь ліктями вниз. Раз, два, три. Повертаюсь. Раз, два, три. Знову вниз. Два, три. Повертаюсь. Два, три. Саме останній. Раз, два, три. Повертаємось. Раз, два, три. Все чудово. Отже, друзі, те, що ми зараз з вами зробили, така була в нас загальна суглобова розминка. Отже, сьогодні в нас три вправи. Зараз показую, розказую, потім активно робимо. Отже, три вправи, дивіться які. Вони насправді такі самі-самі базові, самі прості, але як ми з вами завжди і працюємо, вони в собі саму основу і тримають. Тому краще ми зробимо якийсь базовий рух і від нього будемо рухатись і ускладнювати, ніж навпаки, знаєте, ми будемо робити якийсь самий складний варіант, а він буде не робити те, що нам треба, не попадати прямо в ціль. Добре? Тому ми потрошки з простого, якщо ви відчуваєте, що можна йти далі, ускладнюємо. Отже, перша наша позиція – це човник. Плечі лопатками підіймаємо, руки витягаємо, ноги витягаємо, поперек притиснути. Так ми тримаємо 30 секунд. Потім 30 секунд відпочинок. Вибачаюсь трошки спиною до вас. І це буде в нас звичайна планка, але на ліктях. Ноги разом, напружуємо все тіло і тримаємо. І ось тепер третій рух, він так само із гімнастики самий такий базовий. Це інколи називається позиція Супермен. В англоязичному, в Америці вони саме так називають такого роду вправи, де ми задіємо задній наш ланцюжок. Спина, сіднички, стегна. Дивіться, як це. Лягають зараз на живот. Дуже сподіваюсь, мене видно. Лягаю на живот, руки поки що по боках, це простий варіант. Напружую сіднички, підіймаються ноги. Напружую спину, підіймаються в мене корпус. Напружую лопатки, підіймаються руки. Голову закидати не можна. Давайте ще раз, я з цього починав наше сьогодні тренування. З того, що ми сьогодні намагаємось, окрім оцих от наші куби, там всякі лінії, опрацювати весь наш кор, м'язи нашого тулуба, котрі тримають ваше здоров'я, ваш хребет так, як треба. Отже, буквально 10 секунд і ми починаємо. Включаю таймер, 30 секунд працюємо, 30 секунд відпочинок. Друзі, перша вправа. Лягаємо на спину, підіймаємо плечі, лопатки, притискаємо поперек, ноги, руки і тримаємо. Важливий нюанс, я все це розповідав. Чим нижче ваші ноги будуть внизу, тим вам буде важче. Чим далі ваші руки назад, тим вам буде важче. Тому оце база, і від неї ви вже робите. Хто досвідчений, хто не знає, наскільки важко, не важко, поки що не ускладнюйте.
Достатньо. Маленький відпочинок. До речі, що я не розказав. Ми сьогодні з вами перший раунд будемо робити спрощений, а потім спеціально будемо ускладнювати. Ще два раунди в нас таких буде. Тому ви відразу не поспішайте. Перший раунд як розминка. Нагадую, зараз на ліктях планка. Приготувались. Ноги разом, прес напружуємо. Поїхали. Тримаємо. В плечах не провисаємо. Сіднички стегна напружуємо. Прес напружуємо. Достатньо. Дуже добре. Отже, зараз маленький відпочинок. Третя вправа. Нагадую, це в нас позиція Супермен. Лежачи на животі, напружуємо задній ланцюжок. Деякі нюанси. Не намагайтесь підняти прям супер високо. Не треба. Слідкуйте, щоб голова не закидалась, плечі не затискались. Плечі внизу, шия довга. Так не гарно, отак гарно. Добре. Лягаємо на живот. Руки зігнуті по боках. Підіймаємо корпус, ноги, руки і тримаємо. Достатньо. Чудово. Отже, ми зараз з вами зробили перший раунд. Це така база. І на цьому фундаменті ми працюємо далі. Дивіться варіант, котрий ми будемо зараз робити в позиції човника. Плечі лопатки підняв, руки вперед, ноги згинаю і витягую одну ногу, руки назад і повертаю. Все, готуйтесь. Лягаємо на спину. Підняли ноги, руки. Поїхали. Видих. Центр повертаю вдох. Видих поміняв. Центр вдох. Корпус не рухається. Тільки нога і тільки руки. Невеличка пауза. Повертаю вдох і видих. Отут перевіряю. Зараз покажу. Ось тут прес. Перевіряю, завжди напружений. Достатньо.
Спробували і робіть висновки. Якщо все вийшло, поперек тримаю, шия не втомлюється, це наш варіант. Планка. Так само ускладнюю. Це така не дуже полюбляють ці люди цю вправу. Це динамічна планка. З позиції на ліктях підіймаюсь на долоньки і вниз. І постійно міняю руки. Це складно. Якщо вам складно, не робіть. Поїхали. Якщо вам складно, просто тримаємо себе на ліктях. Достатньо. Можливо, ви спробували, можливо, в когось вийшло, в когось вийшло так 50 на 50, в когось не вийшло. Нічого страшного. Ми вчимося, ми пробуємо. Третій. Лікті ми тримаємо вже по сторонах, лежачи на животі, і додаємо рух вперед і до себе. Завжди руки вгорі. Подивіться, як це виглядає. Тягнусь руками вперед і до себе. Приготувались. Поїхали. Вперед і до себе. Достатньо. Друзі, не знаю, як у вас, але я вже трошки втомився. Якщо ви не втомились, або ви прям термінатор, або, можливо, ви десь погано напружуєтесь, погано контролюєте рухи. Вот. Ми зараз з вами робимо ще один такий самий раунд. Лягаємо на спину. Давайте працюємо. Тягнемось. Центр вдох. Тягнемось. Достатньо.
Дихаємо, відпочиваємо. Відновлюємося трошки. І нагадую, наступне ми працюємо динамічна планка з ліктя на долоньки. Якщо важко, не робіть, залишайтесь на ліктях. 5 секунд. Приготувались. Працюємо. Достатньо. Так, молодці. І останні 30 секунд, котрі зараз ми зробимо, лежачи на животі, підіймаємо корпус, руки, ноги і рухаємось руками. І от саме коли рука тягнеться вперед, в мене хоче підтягнутися плече. А не можна. Плече внизу, рука вперед. 5 секунд готуємось. Поїхали. Достатньо. Є, друзі, відпочиваємо. Відновлюйте дихання, трошечки пийте воду і працюємо далі. Зараз, друзі, в нас буде з вами бонус. Ми з вами вже нормально так попрацювали. Я навіть трошки втомився, навіть трошечки спітнив. Бонус – коси м'язи преса. Ми з вами будемо працювати як рухатись, так і тримати. Це буде бокова планка. Дивимось. Ми, до речі, вже з вами якось зустрічали цю бокову планку. Лікоть під плече. Далі ноги в мене рівні, або, якщо вам важко, зігнуті. Це нормально, нічого тут такого немає. І мені, якщо в мене ноги зігнуті, треба підняти таз. І перший варіант — я рухаюсь 20 секунд з невеличкою паузою, потім тримаю 20 секунд. Це не так і легко.
Другий варіант більш складний, все те ж саме, тільки ноги рівненькі в нас, ось вони. Перші 20 секунд рухаюсь, потім тримаю. Вот. Трошки голова буде або ноги будуть в мене вилазять. Ну, я сподіваюся, що все зрозуміло, да? Нічого тут такого. Отже, 20 секунд рухаюсь, обережно, не треба поспішати. 20 секунд тримаю, потім 20 секунд на те, щоб поміняти сторону. І все те ж саме. Нам треба з вами зробити лише 3 рази. 3 рази. От, і все. Це буде не дуже легко. І знову ж я вам показав варіант більш простий. І дуже нормально, якщо ви, наприклад, взяли і почали працювати з рівними ногами, отак. Потім сили закінчились, ви не витрачаєте час і працюєте далі отак. Це нормально. Насправді я би і сам так би робив. І, можливо, так і буду робити, подивимось. Спочатку ми рухаємось, а потім тримаємо. Приготувались. Поїхали. Вниз, вгору. З невеличкою паузою. В плечі не провисаємо. Завжди тут активне плече. М'язи збоку напружуються. Тримаю. Все, достатньо. Молодці. Зараз міняємо сторону. Все те ж саме на іншу сторону. Так, приготували свої ноги. Лікоть під плече. Поїхали. Вниз, вгору. Невеличка пауза. Тримаю. Достатньо. Є, чудово. Це був перший.
Друзі, якщо в процесі тренувань у вас виникають якісь питання, ви їх пишіть в коментарях після тренування, добре? Зараз я ніяк не зможу відповісти. Приготувались, рухаємось. Вот. А потім, якщо у вас є якісь питання, сумніви, то ви пишіть їх під тренуванням в коментарях. Тримаю. Можна навіть перевірити, що тут напружується чи ні. Достатньо. Дуже добре. Нелегко, да? Ну нічого, знову ж я показував, як спростити. Спрощуйте, нічого страшного. Тим паче, що ви робите для себе. Приготувались. Працюємо. Тримаю. Достатньо. Не знаю, як там у вас, але мене вже так нормально, якщо що, трясе. Ми зробили два раунди. Ну, останній залишився. Я впевнений, ми зробимо. Да, буде не супер легко, але зробимо. Приготувались. Давайте разом. Спокійно відпрацьовуємо. Тримаю. Достатньо. Дуже добре. Нелегко, да? Ну нічого, знову ж я показував, як спростити. Спрощуйте, нічого страшного. Тим паче, що ви робите для себе. Приготувались. Зараз рухаємось.
Тримаємо. Все достатньо. Молодці. Все зробили. Супер. Давайте зараз наостанок ми зробимо вправу, котру ми робили, до речі, з вами в розминку. І розтягнемо трошки наші м'язи збоку. Роблю випад вперед, штовхаю таз вперед, але не сідаю. Не треба. Просто штовхнув, розтягнув ось тут. Підіймаю руку і на видих витягуюсь в сторону і тримаю. Дихаємо. Ось тут повинно, стегно, можливо, вся сторона. Достатньо. Поміняйте сторону. Інша нога. Знову штовхаю таз. Бачите, вперед, але не сідаю. Це зовсім інше. Вперед. Тримаю тут, підіймаю руку. На видих витягаюсь в сторону і тримаю. Все, достатньо. Повертаємось. Чудово. Ну що ж, друзі, ви сьогодні молодці. Все класно, все зробили. Попрацювали 30 хвилин. Достатньо інтенсивно, не знаю, як вам. Мені було так нелегко. Да? Всім гарного вечора, всім дякую, всім пока.